Вхід до нашого під'їзду, друзі, і ось тут головна дорога. Друзі, квартира 75 тисяч за 70 квадратів, 3 спальні і один санвузол. При вході ми бачимо одразу кухню. Все залишається як є, досить, як на мене, нова стильна кухня. Тобто в цілому квартира теж з ремонтом досить таки непоганим, як на мене. Подивіться, з вікна у нас тут патіо. Потім ми переходимо в спальню. Ось так тут два ліжка, досить таки просторо. Маємо, дивіться, з цієї сторони шафи, кондиціонер і вікно на головну вулицю. Тут ми бачимо вітальню, велика, простора, маємо тут стіл, бачите, отакий диван, крісло. Тут ми маємо балкон, кондиціонер і маємо спальню з великим ліжком, досить таки велику, з вікном на дорогу. Тут у нас є шафа. Наступна спальня трішки менша. Маємо одне ліжко, маємо таку невеличку тумбочку. Бачите, і вікно теж на головну дорогу. Тут ще одна спальня, тут зберігають дуже багато своїх речей. Тобто по ремонту теж в ній все добре. Маємо тут шафу. Бачите, вони такі трошечки заставили. І санвузол. Санвузол, як на мене, великий, досить просторий. Міняти тут нічого не потрібно, по ремонту все добре. До речі, хочу сказати, в квартирі всюди нові двері. Тобто виглядає все досить-досить функційно і в цілому квартира, як на мене, не потребує якихось серйозних вкладень.